Братися, ну ви просто дуже вам дякую. У нас є питання, які терміново перед тим, як запустити тепломережу, ми повинні їх вирішити. Всім розданий порядок денний, додаткових тут питань ніяких нема і не буде, і не може бути, бо це позачерговий виконком. Тому я ставлю на голосування порядок денний за основу і в цілому.
Володя, ні, ні.
Хто за? Дякую. Тепер перше питання, будь ласка.
Там є
Я знаю. У нас Зерен Володимир.
Норми сказати. Норми, Володя.
Всім доброго дня, членам виконкому. Початку кожного року перед опалювальним сезоном ми повинні затверджувати новий тариф на новий тариф. І то, щоб затвердити новий тариф, нам потрібно потрібно затвердити проект рішення про затвердження річних норм споживання теплової енергії на централізоване опалення на будинок квадратів опалювальної площі комунальних підприємств Дрогобицького теплоенерго. Це розраховано кожен об'єкт, який є нашим споживачем теплової енергії, розрахований, ну, норма споживання теплової енергії. Ну і читаю перше питання.
Які запитання будуть до... Я, я тільки хочу сказати всім, наскільки це важливо. Держава змінює правила гри, і, наприклад, держава розділила тариф, вона дає окремо за газ і окремо за постачання газу. І із-за того, що в нас за газ ми не використовуємо газ, ми не маємо боргів, ми все виплачуємо, а за те, що постійно з труби, а ми газ не використовуємо і не і йде, але труба існує, ми заходимо в борги. Для того, щоб цього не було, то ми приймаємо такий розділений тариф і хочемо компенсувати всі ті речі для того, щоб ми могли запускати нормальну тепломережу і щоб на кінець ми вилізли з тих боргів, що є. Тому я ставлю на голосування.
Це перше питання тут іде вже про зміни тарифікації.
Ні, ні, норми.
Це перше питання ні. Ні, це
Норми.
Ні,
затвердження, це розраховується норма просто норма теплової.
ні, вас всіх підготовлюю, будь ласка.
Це тут єдине Симоненка двадцять чотири, пенсійний фонд і головне управління поліції залишить, пенсійний фонд вже нам надати місце можна перенесли.
Ну добре, то розберуться вони. Це ж по ходу.
Ні, ну але ми зараз що опалюємо, це приміщення, це і наше споживацьке приміщення, то воно було поліція, а потім вже договора і так далі.
Я, я думаю, що це все, тому що ми ще повинні поліцію відкрити там. Ми ніяк не можемо її відкрити.
Ну,
Думаю, як відкриємо, тоді вже все зміниться, все вже буде юридично обґрунтовано. Ставлю на голосування.
але, наприклад, Мінімум три, вони ж були відрізані від теплопостачання.
Так.
Ну, на сьогоднішній день вони, ще, вони були відрізані, від, вирішені не були відрізані, ще було прийнято рішення комісії про відключення даний будинок від е, теплопостачання. Е, На сьогоднішній день е, ще немає акту відключення, і тому, ну, ми подаємо як об'єкт. Звичайно, якщо це буде відключення, чи, наприклад, там, наприклад, поліція чи ще не візьме, це, ну, не буде нараховуватися в прайс.
Але сімсот сорок метрів квадратних. Мінімум три, там чотири під'їзди було.
Як?
Ну, як, це опалювальна площа.
чотири
Це опалювальна площа всього будинку, це то мало що.
В чотирьох під'їздах сімсот квадратних метрів опалювальної квартири.
Ні, це всі квартири, які залишилися.
Там ж не всі під'їзди квартири опалюються.
Мають той сам.
Так, але щось буде, у нас була проблема. Одна квартира бабульки е, була е, опалення, ми цілу трубу через ціле місто до тої одної квартири тягнули, це затрати просто її тепло.
Зробити її.
Але ні, справа в тому, що вона пільги, вона мала субсидію, і ми там нічого не могли зробити, просто нічого не могли зробити. І все. Тому я думаю, з тим вирішиться питання без проблем. І ще нема, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Мало що трималося.
Дякую. Володя,
Друге питання, це більш важливіше, про встановлення, так, про тариф на теплову енергію і виробництво, транспортування та постачання послуг за постачання теплової енергії
Мало.
тут поясни, що для населення.
П Дрогобичобленерго. Так, тут є три складові, зокрема населення, є бюджет, є і інші. На сьогоднішній день в Україні впроваджений мораторій на підвищення цін до кінця військового стану і півроку після завершення військового стану. Даний тариф розраховується комісією обґрунтовано, однак він застосовуватися не буде. Ми вводимо зараз, хочемо прийняти в даному рішенні виконкому двоставковий тариф для ну, двоставковий тариф. Даний тариф, хочу вам сказати, що діє вже в вісімдесяти п'яти процентах
Володя, я вже пояснив це.
яка є.
Я це пояснив членам виконкому, вони то розуміють.
Так. І далі
Будь ласка, запитання членам виконкому. Ще раз сказав, для населення нічого не змінюється.
змінюється.
Абсолютно.
В тому рішенні не зміниться, чи не зміниться, поки є військовий стан.
Населення.
Поки в тому рішенні не змінюється.
Там написано в тому рішенні, що воно зараз не застосовується для населення.
Все.
Так, так, все.
Для, для бюджету зріст тарифу на чотири відсотки, двадцять п'ять відсотків, хочу сказати, що це, ну, десь Оксани Романівни у нас були великі, бо ми десь сім відсотків планували,
Е, є.
Трошки підчистили, оптимізували
е, да, але десь оптимізували все, що це. Ну, при тому, що зараз більшиться, зростає е, водовідведення, водопостачання, електроенергія взагалі зростає, зростає заробітна плата, тобто чотири відсотки, я думаю, що ми, е, я зрозумів, ну, дуже, дуже все нормально, що чесно, ми підготовилися до цього тарифу, ну, десь мали баталії, все нормально було права, десь.
місяць, місяць часу.
Ну, хочу сказати, баталії мали, все мали, все нормально, але тариф зараз обґрунтований, тариф зараз має під собою фінансову основу. І ще те, що я хотів, ми повинні для себе вияснити, наприклад, навіть для майбутнього, як будемо компенсувати місцевому населенню, тому що населення ще дуже швидко не зможе платити по тих всіх тарифах.
як ми зможемо їм компенсувати на майбутнє. То вже проводимо таку аналіз, вже проводимо таку пайку і будемо дивитися на майбутнє. Ще є питання? Будь ласка.
Які, ви, пане Володимире, які частки в генерації теплової енергії є газові, щепи і інші альтернативні джерела?
Е, ну, дивіться, на сьогоднішній день е, завдяки сприяння міського голови і е, міської ради, депутатів, нам вдалося реалізувати Стебнику один досить потужний проект. Е, фактично, Стебник все місто, крім вісімнадцятої, е, Стебник все місто, фактично, крім вісімнадцятої школи, е, має альтернативні види опалення.
Він так скромно сказав, досить потужний проект. Ну,
Тобто це питання ми модернізували повністю котельню, поставили сучасні нові, дуже, ну, хороші котли на альтернативу. Тобто залишили при тому газ. Тобто, що таке альтернатива? Тобто, якщо вигідно десь, ну, газом чи є, палимо газом. Враховуючи це, що в нас дійсно такі залізних полів, скільки в нас трохи не розвинута сама оця структура виробництва альтернативних видів палива, іменно у нас в Волинській області набагато потужніше, в Рівненській області набагато потужніше, це великий потенціал. Крім того, у нас є е, два об'єкти е, ну, в нашому підприємстві, е, це приватні, е, ну, приватні е, структури, це, зокрема, на Левко, які в нас є газові котли, і є встановлені на пелету альтернатива, і є на, на індустріальну, на індустріальну, ну, це, це ж тобто, трошки окремо, е, так, на індустріальну.
що ти
Тобто це десь буде п'ятдесят шість процентів, е, навіть, думаю, більше, е, якщо нам вдасться реалізувати цей момент. Е, тобто ми можемо забезпечити на альтернативу. Е, так.
Половину опалення міста.
Буде місто Дрогобича, Стебника, Нагуєвич, і зараз ще Лужок нам передають, і ще думаю, що можливо, ну, тому що є що.
Ні. А Новоявичі Православні працює чи як там?
Кровод є. Ми зараз на сьогоднішній день орендуємо, у них це котельне обладнання, тобто діти
Ні, ні, все забрав.
Забрали.
в Нагуєвичах реально задоволені, в школах ну, зараз у нас протягом десяти років було проблема, було холодно, зараз тут тепло.
Так.
Добре.
Це вже відчулось в тарифі.
Це тут вказані ці всі об'єкти також.
Так, це всі нюанси вже вказані.
Ну це мінус газу, від газового десять відсотків, раз ми складаємо всі, то значить мінус десять відсотків.
Це в Стебнику, так. І, і тут. І мінус десять так.
Але плюс робочі місця, я так розумію, ні?
Ні, ні.
Ну, то це теж позитив робочі місця.
Ні, ні, справа не в тому.
Ні, ну, ні.
Ми все робимо для того, щоб робочі місця – це робочі місця, позитив – це позитив, але ми все робимо для того, щоб була автоматизовані всі ті системи, щоб ми могли їх керувати, ті системи, ну, на досить цей. Ну, наприклад, от та, що в Стебнику їхня, то воно там є просто обслуговування, але там немає ні кочегарів, нічого, там все автоматично.
Оператор.
То все дуже круто, все автоматика і все це.
Автомати, тобто є у нас
І ці всі заходи ставлено дали десять відсотків економії.
Штатних одиниць не збільшується.
десять відсотків економії, але лише для, що для бюджету, тому що е, мають бути готові, е, Населення залишається на ті рівні, які був прийнятий в вісімнадцятому році, е, тобто не змінюється.
Не але забезпечуються ті, що Не було мусили звільняти.
Це тільки економія для бюджету Стебнику. Бо населення теж не змінюється, не підносить тариф на рівні вісімнадцятого року.
Але я думаю, що і в Стебнику ми продумували, і вони прорахунки робили, що ми, можливо, зможемо зменшити для населення.
Ну, нам потрібно зараз запустити виробництво цього альтернативного виду палива, це трошки цей процес, і якщо воно вдасться, тому що дивіться, скільки врізається дерев, скільки
Але Стебнику. Так.
Зменшувати тариф це дуже круто, дуже класно, але ще й треба враховувати, що підприємство стало на ноги.
врізається цього, і
Щоб воно не було такі ситуації трошки незручні, незручні, я так акуратно говорю.
Як?
Розумієте, бо населення це святе, обов'язково треба тариф мінімізувати як можна, але підприємство має працювати. Бо без підприємства потім і опалення не буде.
не буде.
Все правильно.
Так що, так що підбирайте добрі молоді кадри, а старші кадри, ті, що пережитки, то вже їх відправляйте по бажанню.
Е,
Дякую.
ну, е, зараз трошки з кадром поліції взагалі тяжко, взагалі, і старі кадри десь вони е, ну, роблять
Молоді кадри не можуть йти.
Хоча, все там добре.
інколи роботу.
А при чому я молодий?
Окей. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую вам.
Наступне. Дякую. Наступне, Володимир Володимирович.
Шановний пане голово, шановні члени виконавчого комітету, ми виносимо на затвердження результати розрахунку чисельності населення Дрогобицької міської громади. І ми хочемо, щоб виконавчий комітет виніс ключове рішення, що по нашій чисельності на дві тисячі четвертий рік слід сказати, що ми в дві тисячі двадцять другому році на перше січня, коли утворювалася наша громада, чисельність була сто двадцять тисяч населення. На сьогодні ми порахували, що чисельність постійного населення сто вісімнадцять, але разом з В П О у нас сто двадцять шість тисяч населення чисельність нашої громади. Відповідно, є експертний висновок кафедри статистики двох професорів з кафедри статистики Львівського національного університету. Ми роботу будемо продовжувати, бо потрібно вийти на чисельність населених пунктів, тому що треба аналітику робити по питомій вазі на одного мешканця, скільки ми витрачаємо коштів, які доходи від кожної громади, бо ми минулого, вчора сесія затвердила робочу групу і дала дозвіл на початок роботи над концепцією інтегрованого розвитку нашої громади. Це дуже серйозна робота, яка потребує нових статистичних даних. Держава їх не дає, Держстат ними не оперує, і тому ми розробляємо перші в Україні, розробляємо свої дані для управління міста самостійно і будемо і презентувати їх на загал. Друге, дуже важливе питання. Ми підготували проект рішення, не рішення, проект звернення міського голови до Міністерства освіти, тому що підходи, які були правильними в мирний час, коли нам субвенцію освітянську давали, виходячи з того, який відсоток сільського населення в громаді, сьогодні не працює. Наші розрахунки показали, що відсоток міського населення в нас зростає, але кількість учнів в сільських школах відсотково вища зростає, ніж в містах, бо кількість дітей, які виїхали з міст, є вищою. Тому застосовувати формулу в такому вигляді, як є, це є проблема для Дрогобича. Формула має бути змінена на користь сільських шкіл, має бути додане фінансування. От для того потрібно нам такі розрахунки, які мають стати легітимними завдяки вашому рішенню.
Але хочу зразу, щоб ви звернули увагу і всім, і підготували, ви бачите, що нація йде на вмирання. На кожну людину, яка народиться, троє чоловік помирає. Це статистика просто страшна. Просто страшна статистика. І помирає не тільки із-за того, там, що хвороби, що війна і так далі, це просто вже старі населення. Старі населення. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Пане Володимире.
Шановний голово, шановні члени, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін в роботі вуличного освітлення в Дрогобицькій територіальній громаді. Суть його, що додаткове включення світла з п'ятої години ранку.
Так. Ну це по проханню всіх населення, всіх цих звернень дуже багато, тому ми і внесли це. Якщо не буде заперечень, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
І е, пані Оксана, будь ласка.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету Дрогобицької міської територіальної громади. Тут, власне, є тільки зміни, зміни за рахунок перекидки, тобто охорони здоров'я терміново потрібно на трубку для рентгенівську трубку для першої лікарні.
Рентгенівську трубку.
Вони перерозподіляють, пропонують перерозподілити з магнітний ярмарк, так як там роботи ще не завершені, а потім вони сильно будуть включати.
Мгм. Є зауваження, застереження по даному питанню? Нема, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую. І ще раз хочу вам відзначити. Дуже вам дякую, що ви знайшли час і що в такий короткий термін ми всі зібралися. Дуже вам дякую.
п'ятнадцятого числа засідання виконавчого комітету в понеділок. Ми вам всі, так, планово, ми вам всі рішення в понеділок.
Це план.